Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні мені потрібно мантику зробити, я вам заодно покажу. Мені прислав вже майстер з друку. Такий мішечок буде з логотипом моїм. Колоду. Дивіться, це вже офсетний друк. Це лаковані карти. Тут тільки торець ще не фарбований, але це вже те, що піде на продаж. Ось такої якості карти, відповідно, кольора, насиченість неймовірна, товщина карт 450+. От. Така колода. Ну, я вам скажу, що проект трьохрічного мого життя, я гроші по максимуму влив. Колода вийшла дорога, але якість її неймовірна. Тобто, хто знає, то, наприклад, за такий бренд, як Los Carabelos, тут в рази краща якість по тому самому друку. Так, а дивитися мені сьогодні просто потрібно подивитися Єрмака. Дивитися будемо на рунах і на оракулі Крука моєму. Карти вже, до речі, ну, трішки відстрочились, тому що продажі будуть скоро. Зафасувати просто багато сотень колод потрібно. І призвали всіх хлопців, всіх чоловіків з фірми цієї поліграфічної, що картами займаються. Залишився один директор, що хотіли технолога призвати, але він його відвоював. І в них з директором відстрочка до 8 липня. От. І 4 жінки в них залишилось на виробництві. І, відповідно, це фірма, яка робила карти на Європу, на світ взагалі, ну, в основному на Європу і в Україну в тому числі робили дуже якісні карти. І, відповідно, виробництво практично стало, оце мені проект доробляють, і далі що з ними буде, незрозуміло. Ну, такі в нас умови зараз в цьому неназваній війні юридично у нас ССО. Ну, ладно. Так, а дивитися мені сьогодні потрібно Єрмака, але в загальному я хотів би показати, давайте глянемо суть, хто такий Єрмак насправді і його відношення до України. Давайте подивимося. Хай нам одна карта і плюс три карти покажуть, і сипнемо жменю рун. Суть Єрмака, глянемо. Єрмак. Ця проситься, ця проситься, ця. От. Ну, дивіться, основна його карта ритуал чорнушний, тобто чорнуха йде. Той, хто править чорним ритуалом, ну, чорний маг, умовно, дуже потужний, який робить чорнуху. Чорнуху. Під приводом нечисті. Це основна його карта. От. Тобто людина має саме порчена, Доволі гармонійна, тобто вона балансує. От. І вона в прицілі, тобто вона як ставленик, скажімо так, суть його. Вона й тримає в прицілі, і його тримає в прицілі. Але достатньо гармонійна, достатньо потужна, захищена була істотами. От, людина, яка і сама є самопорчена, і продукує самопорчі. Це його основна карта. Так як я казав, основна, основна. І давайте ще рунами глянемо суть Єрмака. От. Суть, що нам руни скажуть. От. Петро. Напускати ману. Мано маніпуляції. Основна руйнування. І розроджує, напускає ману руйнування радості, матерії, успішності. Тобто такий собі ставленик, який і сам при цілі, і тримає всіх при цілі. Але доволі потужна істота, гармонійна. Тому що тримає в балансі плюси і мінуси, але суть його чорна. Той, хто робить от чорнушний ритуал, жертвоприношення. Так. А тепер мені суть потрібно глянути. Ну, це вже більш для тих, хто в темі, можливо, вам буде цікаво, що було до травня 24-го року, в якому стані був Єрмак енергетичному. От, подивимося просто в три карти, хай нам покажу, щоб швидше було. В якому він фізичному. Давайте верх фізичний, низ енергетичний. Верх фізичний. Дивимося, фізичний, проситься ця, верх фізичний. І низ енергетичний. Ну, але бачу, показує в загальному. От, дивіться. Верх фізичний. Тобто, ну, він практик, захищений. І веде театр, скажімо так. В цьому театрі він відаючий, захищений театрал. Захищене тіло, захищене в цьому театрі. Ну, умовно, його дроном, снайпером не дістанеш. Ага, тут дві знизу розклалися карти. Знову ж таки, дивіться. Тобто, перша в нього енергетичний козак Мамай, знову ж таки, відаючий практик. Тобто, все його, ну, і тут іде практик відаючий, і тут. Тут Мамай це в мене як самітник, людина-відлюдник, практик, який сам по собі доволі сильний відьмак. От. З істотами задзеркалля, тобто в нього є потойбічний захист, дуже енергетично заряджена, потужена людина, от, і яка За це все платить. Тобто, бачите, тут є взаємообмін. Взаємообмін дають і милостиню. От, рабам, які стоять на колінах. Рабам. Ну, тут дивіться, в мене карти просто дуже багато символів різних промальовано. Тут дуже багато всього. От, він маніпулює ресурсом, бачите, фео. І йде взаємовіддача на підсосі. Тобто він, і тому він в гармонії, тому що він практик, він відьмак, він знає баланс. Але він бере участь в театрі. Ну, давайте ще руни сипнемо, в якому він стані був до травня 24-го, в загальному енергетичний цей. Ну, тут одна руна Соул. Дуже успішний, потужний, заряджений відьмак. Відьмак. Бойовий відьмак. З попередніх карт ви зрозуміли, який. З істотою потужною, з потойбіччя. З потужними захистами. Соул постійно виходить. Тобто, ну, солярних символів тут, ну, хто придбає мої карти, тут дуже багато роботи і дуже багато різних символів на кожній карті. Тут можна одну карту, якщо їх проживати чи розглядати, <clears throat> піде на це багато часу. Ну і давайте станемось на кінець сьогодні, яке у нас там 27. От, на кінець травня, який зараз у нього з фізикою стан, з фізичним тілом. Знову три карти із енергетичним тілом. Давайте подивимося. З фізичним тілом. От, це прям проситься. Ну, давай, виходь. Фізичним. Ага, тут дві карти. Ну, вони ще нові. Ось. Щільно прилягають одна до одної. Ну, ця, давайте цю покладемо. <clears throat> Це знову ж таки фізика. Дивимося енергетику. Це більш для тих, хто в темі. Ну, цікаво. Ну, тут багато випало, давайте подивимося. Хай показує, показує. Так, як вам же вам їх розкласти, щоб було видно? <clears throat> Дивимося, фізика. Фізика, фізика. Я читаю завжди зліва направо. Тобто початок, програється фінал, початок, програється фінал. От. Дивимося, що у нас тут повипадало. <clears throat> Фізика в очікуванні має щось розродитися. Тобто йде процес, який народження під запитанням. Час тут у мене без стрілок. Ось. Є програми зародження, які ще під питанням. Фізика в поганому стані, тут як ледач, тобто заболочене тіло, вже воно не під соулом, неуспішне, воно портиться умовно. О, тут такі серп і молот, серп і голод, тріщини на стінах. Ну, карта така негативна.
Здоров'я погіршується. І тіло зрада. Ну, зрада тут трактування як з істотами, скажімо так, пов'яжемо. Той, хто в темі, той мене зрозуміє. Фізика. Фізика, фізика. Погіршується стан загально. Не прям руйнівний, але він заболотився і фізика руйнується. Так, тепер дивимося далі. Відхід, енергетика. Енергетика у нас відходить. Ну, давайте зробимо так. Відходить, енергетика тухне. Тут же сонця немає. Сонечка у нас немає. Ліхтарі згасають, бачите? Під місяцем. Відхід. Тухне енергетика. Чому? Тому що порча. Порча, карта порчі. Ну, тут дуже багато різних символів прописано, потужних. Для практиків знадобиться ця карта. Від удару, від ярої сили. От, від удару. Ну, агресія, Марс, напад, яра сила. Від удару. Істоти займаються за гарну плату з ним. Істоти займаються. І його енергетика зараз, ну, на нулі. Тут, умовно, бачите, IQ дорівнює 0. Це така карта, бачите, цікава в мене. Охарактеризував бидло. Тут такий 1 рубль, шорти. В цьому, в триколорі в ганчірці. Криза в голові. Ну, бачите, руновязь кризи в голові, і тут нульовий, і тут руновязь така йде на утіс, тобто внутрішній тиск, криза на голову, тобто тиск на голову, на розуміння. От, тобто процес триває. Ну, відьмака покарано, скажімо так, за його діяння. Хоча ви бачили, що захисти стояли потужні. Ну, давайте ще глянемо на рунах. Зразу ж його стан загальний на кінець травня Єрмака енергетичний і фізичний. Одночасно подивимося, що скажуть руни. Так. Іде від'єднання від, ну, від'єднана сила, скажімо так. Дивіться його. Внаслідок роботи відкрилися дороги, силове роз'єднання. Силове роз'єднання. Ну, я вам підкажу з тою істотою, яка була на попередньому зображена, егрегоріальною глобалістською істотою, яка була на ньому підсаджена. Ну, практик потужний, дуже потужний практик. Чорнушний. От. Ну, казати більше не можу, тому що розберетеся самі. Карти ви побачили. Колода моя шикарно працює. Робив під себе.
Але я робив для відуючих, для тих, хто практикує, тому що тут просто кишить всяких символ і дрібного. У мене <laughs> за 3 роки часу було чого понамальовувати. Тут одну карту можна розглядати дуже багато часу. Відео для тих, хто в темі. Колода буде трішки пізніше, але вона просто шикарна. Тут не передати, які залаковано і все інше. Це просто... Я вам покажу, яка справедливість гарна. От. Краса. Краса. Так, тому працюємо на перемогу, працюємо далі. Все буде Україна. Ворогів внутрішніх потрібно знищувати. Ви повинні розуміти, що допоки, ну, смерті просто умовно даремні, поки риба гниє з голови. Якщо розкрадається весь ресурс, тобто воювати за те, щоб гинути, за те, щоб розкрадали ресурс, немає сенсу. Якщо ось минулу п'ятницю на... Хто там у нас? Ну, в 13-му році було за судова справа над Беркутом за вбивство людей на Майдані. Ось з 13-го року був один у нас головнокомандуючий інородець, зараз другий головнокомандувач. І справу просто закрили за <laughs> якось там, я не юрист, юридичне як там формулювання, що ну, термін <laughs> дії закінчився справи і все. Не конфіскували, не покарали нікого і все. Тобто ви розумієте, що це був сценарій гарненький і все спустили на гальма. От. І це потрібно змінювати. І поки це не змінити, то ну, просто смерті даремні будуть безкінечні. Працюємо далі. Слава Україні! Смерть ворогам!